Привіт, друзі! У мене одразу до вас запитання. Де можна гарно провести свій літній відпочинок? Звичайно, відповідь одна: на природі. Море, ліс, зелений туризм. Але якщо у вас, на жаль, немає такої можливості, або хочеться усе відразу, тоді пропоную вам обрати дитячий оздоровчий табір. До одних із таких таборів ми сьогодні і завітали.
Ми приїхали з тобою у джерельце, радість знову полонила нас.
Побачивши такі великі шахи, я не втримався, адже я шахіст. Бачу, і суперник в мене вже теж є. Привіт. Давай зіграємо.
Джерельце, джерельце, ти доля моя, джерельце, джерельце, люблю тебе я. Таборі живеться весело і дружно, конкурси проводим, щоб не було тужно. Обленерго дбає, наче рідна мати, як же його добрим словом.
Для спортсменів також є багато різних розваг, такі як футбол, міні-гольф, басейн та теніс.
Це мрія моя, джерельце, джерельце, лунає здаля, джерельце, джерельце.
Гра в гольф – це новинка для нас, адже вона прийшла до нас з Америки. Вихованці дитячого табору «Джерельце» вже вміють грати в гольф. Олександр Сергійович, розкажіть, будь ласка, як правильно грати в гольф і навчіть мене теж.
Ну, по-перше, для цього потрібно мати клюшку, м'ячик і такі площадочки, які в нас є. Тут є 9 площадочок, і вони, кожна в них своя різниця. Як є сложніша площадочка, так є і полегше. Діти дуже люблять грати. У мене кожен день, у мене просто не вистачає клюшок і м'ячиків. У нас є 9 площадок, повторюсь, а всього у нас 5 клюшечок. Ну, давайте я вам продемонструю. Виконуємо удар. Легенький, щоб м'ячик не перелетів. М'ячик має зупинитися до повної зупинки. От він зупинився. Ми виконуємо другий удар. І виконуємо ще удар.
Три.
Три.
У жаркий спекотній день завжди хочеться поплавати. Але, на жаль, моря поблизу нема. Але є вихід – басейн.
А як тебе звати?
Уляна.
Ляна, що ти намалювала? Розкажи, будь ласка.
Я намалювала принцесу на фоні природи.
Класно, дуже гарно. Тобі подобається в таборі?
Дуже.
Даша, а розкажи, будь ласка, що ти намалювала?
Це новий винахід 5 в одному. Це телевізор, комп'ютер, телефон, приставка і фотоапарат та електронна фоторамка. Ну, 6 в одному. Я просто, ну,
Ти хочеш собі такий?
Да.
А як довго ти в таборі? Ти тут вперше?
Я навіть не можу зрахувати, скільки я вже років.
А дома ви теж самі перете, чи це у вас перший досвід в таборі?
Перший.
Дома завжди пере мама?
Я теж перу. Я тільки на машинці стиральній роблю, а я сама перу.
Допомагаєте мамі?
Да.
Фу. Звичайно, треба підтримувати свою фізичну форму. Для цього тут є і тренажери.
Сьогодні у таборі проходить День творчості. Зараз ми знаходимося на гуртку кераміки і разом будемо вчитись ліпити з глини.
Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Я Решетник Євген Олександрович, викладач кераміки в Хмельницькій художній школі.
Мгм. А скажіть, будь ласка, де ви дістаєте цю глину?
Цю глину ми дістаємо на цегельному заводі, ми там домовились, і це дуже гарна глина, гончарна.
Угу.
От якраз для таких робіт, для виконання таких робіт.
А за скільки можна навчитись ліпити з глини?
Ну, це багато часу треба. І терпіння.
А за скільки можна виготовити, наприклад, ось таку вазочку?
Ну, цю вазочку десь, якщо в день ліпити десь по 2 години, то треба дня 3.
Угу. А скільки вона буде сохнути?
Ну, при такій кімнатній температурі вони от у нас тут сохнуть, ну, десь дня два.
Угу.
Дня два, а потім треба випалювати їх в печі при температурі десь до 1000 градусів.
Угу. Угу. Угу.
А з чого потрібно починати?
Починати треба з самого простого, з самих простих форм. От як у нас наші діти ліплять, бачите, свистульки якісь такі, пташки, коники. От таких простих речей, не складних не вийде. Тому що треба зрозуміти, як глина себе веде. І як вона, от коли висихає, вона, допустимо, ми ліпимо, то вона от коли вона не висохла, вона так, таких розмірів, а потім вона сихається.
Угу.
От так.
Навчіть нас, будь ласка.
Вас, ну, будь ласка, давайте почнемо. От такого їжачка будемо робити. Ось такий їжачок.
Угу.
Значить, беремо шмат глини. Отак от розкочуємо. Ви можете за мною дивитись. Значить, ну, такої овальної форми. Дивимось на силует, який.